З традиційних атрибутів протоколу офіційних заходів виконання державного гімну та вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх цивільних та військових, які загинули на війні з Росією, в Олімпійському домі нашого міста розпочала свою роботу чергова 16-та за ліком звітна конференція громадської спілки «Асоціація футболу Донецької області». По відеозв'язку її делегатам подякував, після чого привітав та побажав успіхів перший віцепрезидент Української асоціації футболу Павло Бойчук. Далі в унісон йому подібні слова мовив начальник управління молоді і спорту Донецької обласної державної адміністрації Володимир Мицик, який серед іншого зазначив, що попри війну і часткову окупацію їхньої малої батьківщини, поза її межами протягом 3 років вдалося провести 190 різноманітних турнірів і змагань, 25 яких припадає на футбол. Так у матчах відкритого чемпіонату Дніпропетровської області, щоб зіграти за команду «Донбас» у переважній більшості, на поле виходили вояки, які перебували на ротації чи у відрядженні.
Це була можливість для того, щоб адаптуватись в військовий час. Скажу, що наші воїни, які під час війни, зразу ж після першого дня війни записались добровольцями, служать і поєднували свої бойові роботу, виїжджали прямо з передової на ігри сюди в Дніпро, проводили змагання. Скажу, що дійсно дуже важко, але ви бачили очі наших колег, які вони горять. Це не зупинити, ніякий ворог не зупинить. Змагання продовжуються, тренування продовжуються. І сьогодні перезагрузилися, скажімо так, відзначили свої здобутки, свої проблеми, проговорили і далі рухаємося далі. Разом до перемоги.
На завершення Володимир Мицик удостоїв низкою відзнак кращих, яку серед інших отримав і перший заступник голови, виконавчий директор Асоціації футболу Донецької області Олександр Косевич, після чого під його орудою і розпочалася основна частина роботи конференції, у ході якої було розглянуто 10 питань черги денної про членство і склад виконавчого комітету громадської спілки. Зі звітом за її діяльність виступили голова і головний бухгалтер Асоціації футболу Донецької області, які були затверджені, та багато іншого. Загалом захід констатував і засвідчив, що незважаючи на тимчасові негаразди і навіть великі труднощі, гра мільйонів на Донеччині продовжує жити. Звісно, хочеться, щоб подібне відбувалося у значно більших масштабах, втім, враховуючи суворі і жорсткі реалії сьогодення, варто подякувати людям, які не залишилися осторонь своєї улюбленої справи життя, продовжують терпіти і вірити в те, що вже незабаром з перемогою України все повернеться і розквітне з новою силою. Нас не зламати.
Не дивлячись на те, що в нашій країні йдуть бойові дії, ми працюємо на зле всім ворогам, провели дуже продуктивно нашу конференцію, обсудили наші робочі будні, зробили і обсудили плани на майбутнє. Будемо далі працювати і повишати наш Спортивний рівень нашої області. Подякувати хочу наших колег з Дніпра за те, що дали можливість нам тут провести конференцію. Ми давно працюємо разом, так що у нас все добре. Дякуємо за увагу.
На завершення роботи відбулося нагородження кращих з подяками за незламність і успіхи, з побажаннями працювати і надалі наближаючи нашу перемогу.